Всім привіт! Мене звати Альона і вітаю вас на своєму каналі. Трошки часу не було в мене відосів, тому що я їздила у відпустку, трошечки відпочити, тому не було відео. Але така добренька новина, <laughs> напевно, для каналу, що у відпустці я собі купила парфум, який дуже давно хотіла. Ну, як дуже давно, рік. Я його хотіла рік, але його можна купити тільки в іншій країні, тому що це ексклюзив і все таке. Я тому не буду розкривати там всі карти. Десь у найближчих відосах я спробую так потестити його, потестити там семпли, які мені дали, і все розповім, тому що в мене така дуже, ну не дуже там цікавенька, цікавенька історія з ним зв'язана, тому я думаю, що в наступних відосах ви вже все побачите, а поки не буду спойлерити. А сьогодні ж я розкажу про французький бренд Matiere Premiere. Це в перекладі означає Raw Materials або сирі матеріали. Тут це новий бренд. По-перше, це новий бренд, у нього дуже такий приємний власник, тому що я там дивилась з ним інтерв'ю. Він перший аромат випустив у 2019 році, тому цей бренд навіть молодший за BDK, про котрий я розказувала вже у своїх відео. Це ще молодший, ще такий дуже молоденький бренд. Я купила собі набір 6-мл парфумчиків, таких невеликих. Там був вибір 3 або 6, але я не була настільки зацікавлена, щоб брати 6, тому що, читаючи опис цих парфумів, мене зацікавило, ну, тільки 3. І, до речі, мені ще дали 2 семпли по 2 мл, тому що і про них розкажу щось. На даний момент взагалі у бренду є 11 ароматів, і останній з них випустило ось нещодавно, мені здається, чи в тому місяці, чи в позатому, не пам'ятаю. Ну, не дуже важливо. Давайте тепер я вам покажу, як приїхав аромат. Приїхав у такій коробці. А, до речі, замовляла я на посередника, тому що нема в них зараз доставки під час війни. Я замовляла 2 рази. Перший я замовила просто на Україну, тому що там є доставка в Україну, все таке, все норм. Але потім я щось така пишу їм, типу, у мене вже 2 тижні ця посилка, ну, нічого з нею не відбувається, вона не відправляється, що робиться? І вони такі мені, знаєте, що відповідають? Типу, ой, ми намагалися з вами зв'язатись, щоб сказати. От мені, ну, дуже цікаво, як ви намагались зі мною зв'язатись, що ви робили? Дзвонили мені з Франції, ну чи що, як можна, ну, намагатись додзвонитись? Намагалися вони, ну, блін, добре, що намагалися, я не знаю. Коротше, такі цікавенькі ребятки, вони сказали, що ви можете перезамовити, типу, на посередника, і я така, ок, дякую.
Потім я щось таке подумала-подумала, ну, мені відмінили це замовлення, тому що під час війни там доставки нема. До речі, треба перевірити на сайті, чи прибрали вони взагалі цей функціонал, тому що це трошки, ну, дебільнувато не прибирати функціонал, якщо він не робить, чи хоч напишіть там коментар, що ну не можна, ну не давайте користувачам це робити, замовляти на Україну. Ну, добре, це вже така історія. Я замовила на посередника, на нову пошту, мені все доставили і все ок. У коробці у нас були ці штучки для тестування, щось з голови вилетіло, як це правильно називається. По-друге, мені прислали таку картку, і в ній, от тут, є ще один... О, блотер! Згадала, блотер це називається, і в ній ще є блотер, і там є <laughs> така функція, як купити блотери, на які попшикали аромат, щоб спробувати. І ви здивуєтесь, але мені ця посилка, ну, давно приїхала, і цей блотер до сих пір пахне. Я думаю, ну, місяці, ну, два, напевно, тобто його пшикнули, то місяці два. Ну, це з часом, що аромати їхали до мене, що їх там збирали, що воно в мене лежало, чекало, поки я в відпустку поїду. І, блін, реально, блотер до сих пір пахне, і це якось для мене навіть фантастично. Це, до речі, French Flower. Так, що в нас тут ще було? Ну, це не дуже цікаво, тут така картоночка зі якимись словами вдячності. Так, написано, що дякую, що ви вибираєте Matiere Premiere. А далі, ну, тут все на французькому, і я так щось мінімально можу перевести, поки так. Мої три аромати приїхали от в такій коробочці. Тут ще рукавчик був на коробочку, але я думаю, що то не прямо ж цікаво. Оформлення в них таке. Взагалі, аромат йде з кришечкою, просто з кришечкою, котру, ну, треба розкрутити. Я ось спеціально цей ароматик не розкручувала, щоб вам показати. І до кришечки йде пульверізатор. Ось тут. Тобто воно, щоб не пшикало у упаковці, щоб з ним нічого не трапилось. Але я думаю, що могли б, напевно, і зробити, ну, як повнорозмірні парфуми, не знаю. Ну, коротше, ось так. Трошечки відволіклась на <laughs> зустрічання кур'єра. Давайте по порядку про аромати. Parisian Musc. Давайте я його знайду і все вам розповім. З вашого дозволу я не буду пшикати цими ароматами на блотери, тому що У той раз в мене у собаки була алергічна реакція, і я не знаю, чи на ці парфуми, чи на щось взагалі інше, тому що, ну, це було плюс-мінус у той період, коли вони в мене з'явились, і я якби, ну, не знаю, чи це на них, чи це не на них, але, ну, не буду зараз пробувати, просто по пам'яті розкажу. Давайте цього разу з нот почнемо. Top notes Virginia Cedar, middle notes Ambrette Musk Mallow, base note Musk, Ambrettolide, Ambroxan. Знаєте що? Мені цей аромат дуже-дуже нагадав, коли я його спробувала, аромат від Commodity. Я вже робила такий невеличкий огляд на цей ламповий бренд з Америки у тих відео <laughs> попередніх, і той аромат звався Book. І знаєте, я от з мускусним ароматом у мене така історія, ну, цікавенька. Якось я давним-давно, вже багато років тому, спробувала Prada Candy Kiss. Prada Candy Kiss, він такий у біленькому пакуванні і знизу рожевеньке. І він був мускусний з якимись білими квітами. І після того я чомусь така: о, напевно, мені подобаються мускусні аромати, тому що той мені сподобався. Взагалі Prada Candy лінійка, вона така, ну, трошки сумненька. Ну, це просто солодкі там карамельні аромати, все. Ну, тобто нічого цікавого. Але цей мені дуже сподобався, і ось після того я така, типу, блін, буду дивитись мускусні аромати, напевно, вони дуже прикольні, і я вже перепробувала декілька мускусних ароматів, і мені не подобається. Ну, це просто не моє, ну, не моє і все. Оце дуже схоже на бук, і тут добре відчувається дерево. Він такий трошки кремовий, трошки свіжуватий. Це таке, знаєте, сухеньке дерево. Він доволі прикольний, але, ну, знаєте, це для тих, хто любить таке. І ще він схож на Santal 33. Це дуже такий аромат, знаєте, іконічний, я би сказала, тому що дуже багато людей його люблять, дуже багато людей користуються, але не на 100%, тобто це не прям dupe, він у тому ж настрою, тому що то ж Сантал і це Сантал, ну, тобто, розумієте. Тут ще фрагрантиці пишуть, що він схож на Philosykos від Diptyque, але Я його пробувала недавно, і я б сказала, що вони взагалі не схожі. Я пробувала його декілька днів тому, і я б не сказала, що в них взагалі є якась свіжість, тому що, ну, той аромат, ну, я не знаю, він взагалі з іншої історії, я не знаю, як їх зрівнюють. Давайте акорди. Musky, Amber, Woody, Powdery, Floral. Тут все просто, це дуже унісексовий аромат, тут немає якоїсь нарочитої солодкості чи нарочитої свіжості. Він такий дуже збалансований, і трохи свіженький, і чистенький, і ненабридливий, і тихенький. Ну, тобто, це прям той аромат, котрий можна наносити кожен день під весь одяг, на кожен, ну, взагалі, от універсальний аромат. До речі, всі аромати від цього бренду, вони йдуть як унісекс, тому ви можете носити їх, і мужчинки можуть носити, і жінки, тобто немає взагалі ніякої різниці. І оцей аромат, він дійсно просто унісекс, він для всіх, він такий дуже простий. І така особливість цього бренду тут посвята якимось інгредієнтам. Тобто це ось мускус, це French Flower, це тубероза, тут там роза, ну і таке. Тобто ви зрозуміли, тут типу такі направлені, ну як у Лабу, наприклад, теж направлені аромати. То, звісно, є композиція, але вони типу такі в одному напрямку йдуть. Чого я б, напевно, хотіла від цього аромату, так це, щоб він був, напевно, трошки солодший. І я не можу зрозуміти, що мені подобається. Можливо, це дерево, але не знаю, мені подобаються, в принципі, деревні аромати, але цей щось так трошки не зайшов. Ну, то й нормально, в принципі, це ок. Ну, давайте вже перейдемо до наступного тоді аромату. Це сандаловий аромат Santal Austral. Давайте теж почнемо з нот. Top notes Iris, Middle notes Sandalwood, Base notes Tonka Bean, Benzoin. Що я можу сказати про цей аромат? Він мені сподобався такий трошки побільше. Він кремовий, трошки-трошки-трошки солоденький та пудровий. Пудровості додає тут Iris, це фіалка, наскільки я пам'ятаю, так? Якщо ні, то виправте мене в коментарях. Він теж такий трошки молочний, сандалвудовий, тобто кремовий. Тонка додає теж солодкості, трошки горіховості, такої томної, знаєте, тягучої солодкості. Але трошки, тому що ось дерево дуже заспокоює і всаджує цю солодкість. Ну і бензоїн тут теж трохи чутно, але на мені не дуже розкривається бензоїном.
Ось цей аромат мені вже так побільше сподобався, але ось ця чи деревина, чи що, робить його таким трошки мускулінним, як на мене. Тобто, ну, якщо ви любите такі аромати, то нормально, просто не думайте, що це якісь там десертні, там ще якісь. От якщо попередній аромат мені здавався прям посередині, то цей, можливо, для мене трошки на мускулінну сторону, але це все одно унісекс, тобто ви не будете як там якось не так себе почувати, коли їм користуєтесь, він то теж унісексовий, але ну, от трошки-трошки так і на ту сторону, ну, мені так здається. Давайте тепер, ну, ой, не ноти, а акорди. Woody Powdery, Amber, Warm Spicy, Iris, Vanilla, Balsamic, Violet, Aromatic, Earthy. Що я вам скажу? Woody Powdery – це найкращий, напевно, опис для цього аромату. Він всаджується такою трохи солодкуватою пудрою. Теж, в принципі, на всі взагалі дні можна користуватися, якщо вам подобається, під весь одяг, там, ну, під любу ситуацію він, в принципі, підходить і такий легенький, трошки солодкуватий деревний аромат. І він мені подобається більше, ніж попередній. Давайте до третього аромату перейдемо. Це French Flower. Це тупо тубероза. Ось, ну, знаєте, якщо ви любите туберозу, яка розкривається, вона може по-різному розкриватись, в залежності від того, скільки і наскільки її багато в ароматі. І це та сама тубероза з таким присмаком, знаєте, жуйки. Тобто це такий бубульгум і тубероза, але не дитячий бубульгум, нічого такого. Просто такий бубульгумовий туберозний запах вона має. Я думаю, що якщо ви розумієте, то ви розумієте, про що я говорю. Давайте я його теж знайду і ми перейдемо до нот. Я вам трішки розкажу там про стійкість, і ми перейдемо до ще двох ароматів, котрі в мене у семплах. Top notes Pear, Nigerian Ginger, Middle notes Tuberose, Orange Blossom, Chinese Tea, Base notes Ambroxan. І знаєте, я тут чую насправді, ну, тільки туберозу, я б так сказала. Напевно, груша, вона додає такій солодкуватої сочності. От, напевно, так. І фруктовості. Трішки фруктова, така жвачна, бабульгумова тубероза. Оце все, що я чую в цьому парфуму. Він дуже простий. Мені здається, що це якраз от більш на таку жіночну сторону. Напевно, що на чоловіку, в принципі, теж нормально буде, але мені ось здається, що більш такий жіночний цей аромат.
Це не найцікавіший аромат, який ви можете знайти, але в принципі тут всі аромати, вони такі, знаєте, прості, щоб підходили під все. І цей аромат, він теж з цієї лінійки, з цією ідеєю, з цією задумкою. Якщо вам подобається тубероза, то беріть, я думаю, ви не пожалкуєте. Це гарний приклад туберози, тому що буває, коли з туберозою так переборщують, і воно якось не дуже приємно стається. Трошки землисто, трошки так, ну, не знаю, мені не подобається. А ось це дуже гарний приклад композиції, яка зациклена на саме туберозі. Так, давайте ще я прочитаю вам акорди і перейдемо до семплів. Main accords: White Floral, Tuberose Fruity, Amber, Sweet Green Animalic, Fresh Aquatic Musky. Ну, тобто, тут все, в принципі, зрозуміло. Трошки фруктова, тубероза, все. Наступний аромат це Encens Suave, якщо це так читається, знову ж говорю. Давай, це дуже, дуже цікавий аромат, і я зараз вам скажу, чим він мені пахне, тому що там в мене прям пряма асоціація. Top notes: Coffee, middle notes, Incense, Madagascar Vanilla, base notes, Benzoin, Labdanum. Не знаю, як так і як це так вийшло, але мені це дуже-дуже нагадує кумкват у сахарному сиропі. Тут, ну, ніякого навіть натяку на кумкват, звісно, немає, але ось я колись готувала з ним, не пам'ятаю, якусь випічку. І оце прям солоденький той кумкват, ну це так <laughs> насправді прикольно. Я не думаю, що хтось прям дуже хоче пахнути кумкватом. І, не знаю, ну от ці інгредієнти, вони всі разом дають мені якийсь такий, знаєте, ну не присмак, ну такий запах, що дуже забавно, як на мене. Main accords: Amber, Warm Spicy, Balsamic, Vanilla, Smoky. Що я вам скажу? Найбільше я тут чую, напевно, таку трошки задимлену ваніль. Кави я тут, ну, так, не дуже чую, трішки підкопчене завдяки бензоїну, мені здається, тому що я так його якось чую. Цей аромат я ще пробувала на чоловіку, гарно розкривається, мені подобається, так апетитненько. Це трохи, як на мене, гурманський аромат. Ну, напевно, для мене він гурманський, тому що він нагадує мені про їжу. Але ось так. Дуже такий цікавенький аромат, якщо ви любите солоденьке і задимлене. В принципі, це теж такий прям унісекс-унісекс. На фрагрантиці тут трошки голоси переважили на male, тобто на чоловічий, але, ну, не знаю, я б не сказала. Мені ось аромат цей, напевно, більше всіх сподобався, я б так сказала. Ну, тому що я люблю солоденькі, і це таке, знаєте, прям для мене. Ну, якщо б ще каву було чутно, було б круче. Але Це теж нормально. От, наприклад, в коментарях тут пишуть, що це як пиріг, але не дуже приторний. І це пиріг, який ви куштуєте by the fireplace, біля вогню. Ну, тобто, це таке щось задимлений десертик, дуже прикольно звучить, так що, якщо у вас там є якась можливість десь їх спробувати, то можете спробувати саме цей аромат, я б його, ну, радила до спроби. Так, акорди я вам прочитала, і, напевно, ми можемо переходити тоді до Radical Rose. Для мене цей аромат не дуже цікавий, тому що я якось перестала любити розу. Раніше мені подобалися аромати з розою, але зараз щось якось набридло вони мені, напевно. Ноти. Rose, Patchouli, Saffron, Labdanum, Pepper. Це направлений аромат на розу, але не на жіночну, а на таку більш трохи, знаєте, темну, червону таку розу, прям для дорослих людей, тобто це не для підлітків, ну таке, знаєте. Я думаю, що ви розумієте, за що я говорю. Main accords: Rose, Warm Spicy, Patchouli, Woody, Amber Floral, Earthy, Balsamic, Fresh Spicy, Metallic. Це, ну, теж дуже такий простий аромат, трошки така роза зі спеціями, але, ну, знову ж, це така важкувата для мене роза, я не люблю її в такому виконанні, я люблю, коли її додають десь таке, ну, трошечки тихенько, так, знаєте, вона таке так тюк і трошки більше такі ніжності, жіночності, але це прям така, ну, знаєте, доросла роза, і це просто не на мій смак. Я не вибирала, які пробнички мені дадуть, тобто мені дали те, що дали. Є ж сайти там, де можна обрати, що ти хочеш спробувати. Тут вони просто дають тобі, я навіть не знаю, дадуть мені пробник чи ні. Є тут зрівняння з Portrait of a Lady, правда, тут більше голосів проти, ніж за, тому вони, напевно, не дуже такі схожі. Я би сказала, що, не знаю, от ми більше звикли до того, що роза – це щось більш жіноче, але тут така несолодка і доросла роза, що, напевно, вона нормально буде на мужчині носитись. Давайте, знаєте, що зробимо? Подивимось Ага, тут за More Female 48 голосів, за Unisex 86 і за More Male 12. Тобто перевага все ж таки йде на те, що він більш жіночий. Ну, в принципі, я б теж так сказала. І знаєте, що саме ось ця роза, вона така не підсолоджена, вона найменш жіноча. Тому, якщо вам подобається аромат, але ви боїтесь, що буде якось так трошки не так би, як вам хотілося, то ось ця розочка, вона така приємненька, хороша. Я б насправді не купляла собі цей аромат, ну, тому що, ну, я вже сказала, це просто, ну, трошки не мій смак, та й все. Але сам аромат, в принципі, достойний, мені подобається, і по стійкості він, напевно, такий найстійкіший, мені здається. Всі аромати в цілому стійкі, тримаються добре і дають шлейф. Я б не сказала, що щось там тримається там 2 години, знаєте. Ну, тобто це такі середні аромати по стійкості. Мене все влаштовує, це не Beast Mode, хоча, ну, Encens Suave теж, мені здається, так довгенько був на шкірі. В принципі, напевно, це все, що я хотіла розповісти. Якщо ви додивились до цього моменту, то дякую, буду дуже рада там коментарям, підпискам, всьому такому. А поки що, давайте до наступного відео і всім бувайте!